Всім привіт! Сьогодні знову буде невеликий відеоблог, так як е, до свого дому я ще також після останнього разу так і не добрався, а тоді як добирався, то останній раз ви можете побачити це в телеграм-каналі. То після того разу я ще туди не добрався, так як, е, як в- я в батьків тут багато мелкої такої роботи е, якраз е, є, і яку виконувати треба, то це якраз я зараз і е, роблю. І також е, ще й ця погода іноді така е, переборчлива, так як е, хоч і е, зараз ось е, жарко на дворі, но і декілька днів назад також ще і дощ проходив, но це вже декілька днів пройшов то від е, виходу даного м- відео, но все одно е, в ставку вода також ще починає, е, надається все нагрітись, можна так сказати, так як е, в цьому якраз і проблема, так як і за ці- цих перепад е, пого- погодних умов вода не встигає нормально так, щоб е, нагрітися, щоб можна було то сходити на ставок. Но думаю, дивлячись е, якраз погоду, та, яка передає, то е, в найближчі дні або на, ну, як мінімум до кінця цього місяця, я сподіваюся, що на ставок вся, все-таки вийде сходить, е, і навіть можливо на якийсь новий, якщо вдасться якийсь знайти, або по, по близості, так, щоб до нього довго не добиратися якраз. І е, також не забувайте про телеграм-канал, ссылка на який є в описі під кожним відео. І, так як е, там я якраз частіше публікую контент, по- е, і також мож, можете побачити більшість новин, ті, які якраз е, е, ідуть е, зараз по, е, по тому, що я роблю, чи взагалі по е, чомусь новому, так як там також є трохи ексклю- ексклюзивного контенту. А на цьому, я думаю, вже закінчувати. Е, Сподіваюсь, на ставок все-таки скоро е, вийду, щоб по- покупатись хоч в перший раз в цьому році. Так як ще не ходив туди ні разу, то е, думаю, це буде вже скоро. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.